Який найкращий тример для гоління, саме для нульового зрізу? Це, звичайно, Philips OneBlade. Це, в принципі, один з кращих, справді, я вам скажу, як людина, яка перепробувала різні варіанти, саме для гоління, я вам скажу, Philips дуже комфортний. Чому? Тому що оця голівка, вона рухається вліво-вправо, це голівка 360 нова, вверх-вниз, бо там раніше були трішечки інші. От. Оці зубчики, вони дуже дрібні і комфортні також на дотик. Добре, також приємно на дотик, і це забезпечує комфортне гоління. Саме такий варіант дуже добре для гоління всього тіла, для під пахвами, зона бікіні, для підлітків і, звичайно, для гоління просто обличчя. Чому? Тому що оці голівки, вони з заокругленим кінцем, вони не колять, не подразнюють, дуже комфортні. І саме такий варіант ми рекомендуємо як підліткам, так і для інтимного гоління, так і просто гоління обличчя. Давайте я вам трішечки покажу, як це працює. Ось в мене, бачите, в принципі, дрібненька щетина, але, бачите, тример без питань бере. От, і наближене гоління до станка. Звичайно, якщо ми порівняємо там під мікроскопом станок і там тример, ну тример в будь-якому випадку щось там, якусь таку щетинку залишає, але це наближено, тобто він максимально буде брати масу, тому що якщо ми порівнюємо там різні тримери там інших марок, ну вони можуть більше навіть залишати. Тому це класна альтернатива. Швидко, зручно. Тут, до речі, швидкість обертів 12 тисяч обертів, що я здивований, тому що навіть багато китайських варіантів набагато менше по обертам. Плюс водонепроникний, можна промивати. Працює 45 хвилин від акумулятора, є індикатор, час зарядки до 5 годин. Оці елементи кольорові, по бокам прорезинені. Ціна 1399 гривень. Тому кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, пишіть Viber, відправимо швидко.